Я не загину, смерті не буває. Мене всі рідні будуть пам'ятати. Герої в небо йдуть з війни до раю, крильми свою країну захищати. Я не загинув, просто жити перестав. Війною всі обірвані дороги. Усе, що мав, життя своє віддав, щоб ви побачили наш прапор перемоги. Зрадою честь мундира не зганьбив. Останній подих був на полі бою. Земне життя коротке я прожив і залишився в пам'яті героєм. Мамуся, поруч я, а ти не бачиш. Цілую вітром твої сиві коси, сльози витираю, коли ти плачеш. І на могилі кожен день голосиш. Не треба, рідна, не твоя вина. Я офіцер і захищав країну. Вона, як ти, у мене є одна. Пробач за сльози й біль своєму сину.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Вкотре ми думаємо, що це вже остання жертва в цій нерівній боротьбі. Але кожен раз ми помиляємося. Нам приходиться знову і знову хоронити молодих, чуйних, добрих людей. Це не просто молоді люди, це цвіт нашої нації, які могли би ще жити, працювати, розвивати нашу державу, продовжувати наш славний козацький рід. Але клятий ворог не хоче нашого розвитку, не хоче бачити на землі Україну, не хоче бачити український народ. І планомірно старається знищити його. І саме такі герої, як Віталій, не дають йому це зробити. Але ворог старається. І ми, я вас закликаю в цей час тяжкий, щоб стати ще більш згуртованими, стати єдиним цілим, армія і народ, допомагати армії чим хто може, і навіть молитвою, але це допомагає, щоб наші військові не гинули. Слава Збройним силам! Слава Україні!
Героям слава! Плине кача по Тисині.
Слава Україні!
Героям слава!